З нами головний тренер хокейної команди Крижинка-Кепіталз Євген Аліпов. Як оціните гру?
Ну, ігра була така м, емо- емоційна. Е, Перший пері- період е, наша команда не справилась з завданням і про- програли е, перший період, який визначив долю цього матчу.
Чи була реалізація моментів головною проблемою?
Так, була реалізація головною проблемою, е, тому що у противника дуже е, гарно грає воротар. Для нас була це велика проблема, і ми е, мали більшість п'ять чотири, п'ять три, в якій не змогли використати жодного шансу. Якщо ми не використовуємо шансу, то ясно, дуже е, мало шансів виграти цю гру.
Які висновки будуть зроблені з цього матчу перед наступними іграми?
Ну, будуть ви- зроблені висновки, тому що я не задоволений е, грою е, як і провідних ігроків, так і молодих ігроків. Е, на жаль, сьогодні наша команда з, з, і зіграла нижче свого рівня, як, який вона може показати.
Дякую вам.
Дякую.
З нами головний тренер хокейної команди Одещина Дмитро Цимбал. Вітаємо з перемогою. Як оціните сьогоднішній матч? Чи задоволені сьогодні реалізацією моментів та дисципліною?
Щиро дякую за вітання. Молодці, виграли, готувалися до гри, розібрали минулі, минулі помилки в минулому матчі з цією командою. Вже краще, але є багато над чим працювати.
Які аспекти ще потребують вдосконалення попри сьогоднішню перемогу?
Реалізація більшості. У нас дуже великі проблеми з цим. Рано чи пізно до цього прийдемо.
Дякую вам.
Дякую.